Взяв, де формат заходу, наскільки
Цікаво було відвідати такий захід, де були і доповіді, і фактично конференц-частина, і можливість попрацювати в командах з такими різними спеціалістами в різних галузях, зокрема і в галузі технічних, і галузі журналістській, журналістських розслідувачів, і журналістів-розслідувачів, і, власне, аналітиків, які могли ну, багато людей не мали досвіду роботи з технічними такими даними, але наскільки вам цікаво було, власне, сам формат заходу і як він проводиться, як, власне, відбувається робота в групах, командах?
Дуже цікавий формат. В мене вперше такий досвід. Сам захід прикольний. Я на такому заході вперше. Дуже подобається те, що ми працюємо в командах з людьми, з якими не були знайомі до цього, і дізнаємось дуже багато цікавого з їхнього досвіду і ділимося своїм досвідом. В плані use cases, про які розказувалось на початку, дуже сподобався другий use case, саме з графами. Тобто, як структурувати, ну, по групам, по класам кластеризувати і в такому плані. Захід дуже сподобався, дуже цікавий формат.
Супер, супер, дякую вам.